А якщо ось такий футболіст і грав спочатку в Карпаті, потім в Ворсклі, потім в Шахтарі, і зараз грає в Шахтарі, і є твоїм конкурентом, наприклад, в лінії
М, Це м, е, Коля Матвієнко.
Карпати, правильно, бачиш, все нормально. Тут насправді по якомусь клубу можна навіть грати. Ось, наприклад, Шахтар, Севастополь, Зоря.
Це зараз Зорі.
Ні-ні, зараз за кордоном грає. Але грав в Шахтарі, потім в Севастополі ще до війни.
Е, Маліна.
Правильно, Маліна, бачиш? Ну ось, наприклад, тут такі, наприклад, є екзотичні. Черкаський Дніпро, Зоря Кельці, але й Дніпро один, а зараз грає на Піренеях.
Екзотичні. Угу. Зараз де грає? Де грає?
На Піренейському півострові в Іспанії. Грав за Черкаський Дніпро і за Дніпро один теж.
Це. Це. е, Луня.
Ні, це <laughs> добре.
Вирізаємо.
Але не можна всіх грати?